Шануйте Сина, шануйте Бога. Він достойний слави, честі і поклоніння. Шануйте, коли вам сумно, коли вам радісно, коли навіть війна, шануйте Сина. Ви знаєте, ситуація в світі сьогодні складається так, що про шанування Бога наче не згадують. І це ускладнюється ще й тим, що навіть на Різдво в деяких країнах взагалі не говорять про Бога. Слава Богу, не в Україні. Слава Богу, що ми шануємо Господа і молимося. І читаємо вірші. В смутні часи Французької революції один повстанець виліз на дах храму Паризької Богоматері і скинув Христа вниз на площу, який розбився вщент. І рядом проходив один селянин, і він звернувся до нього з такою люттю і каже: скоро ми знищимо все, що нагадує про Бога. Але з натовпу почувся інший голос. Може, ти ще зірки скинеш з неба? Повстає питання, друзі, яка реакція Бога на свавілля людей? Читаючи Псалом другий, ми знайдемо відповіді. І ось, що нам говорить другий псалом. Чому метушаться народи, а люди замишляють підступні речі? Повстають земні царі і князі, змовляються разом проти Господа та його помазаника. Мовляв, розбіймо їхні кайдани і скиньмо з себе їхнє ярмо. Той, хто знаходиться на небі, посміхається, Господь глузує з них, Він заговорить до них у своєму гніві і в обуренні своїм наведе на них страх. Я вже поставив свого царя на Сіоні. На моїй святій горі я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені, ти син мій, я сьогодні тебе породив. Проси в мене і дам тобі народи, як твою спадщину, і твоє володіння буде до країв землі. І ти їх розтрощиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер станьте розумнішими, царі. Прийміть застереження, ви, що правите землею, служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі, що на нього покладаються.
Цей, цей псалом малює нам картину такого всевладдя в, майбу... в минулому, в сьогоденні і майбутньому. І показує нам чотири важливих послання для людей, і він говорить про, по-перше, повстання людей проти Бога, про відплату Бога, особливе волевиявлення для людей і заклик Бога до людини. Це дуже важливе послання. Повстання проти Бога. Воно досягло своєї кульмінації саме під час першого пришестя нашого Господа Ісуса Христа на землю. Саме Різдво Ісуса Христа, Месії, стало цим каменем спотикання для людей, особливо тих, хто був при владі. На чолі повстання проти Бога завжди стояли люди, політичні та державні вожді народів, і свідоцтво історії і Біблії говорять нам і доводять, що це саме так. І багато царів і правителів, таких як Німрод, Фараон, Навуходоносор, Антіох Єпіфаній та безліч інших, були богопротивниками. І заколот проти Бога став очевидним якраз під час розп'яття Ісуса Христа руками священника Каїафи, Пілата, Ірода, і про це нам розказує саме Біблія. І в майбутньому цей нестримний бунт досягне свого піку. І це станеться в останні дні. І про це йдеться про цю подію в книзі Об'явлення, тринадцятий розділ, де Іван говорить, апостол Іван: «І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів. А на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. І дано уста їй, що говорили зухвале та богозневажне, і дано їй владу діяти сорок два місяці. І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб богозневажити ім'я Його і оселю Його та тих, хто на небі живе. І дано провадити війну з святими та їх перемогти. І дана влада над кожним племенем, і народом, і язиком, і людом. І їй вклоняться всі, хто живе, живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця. Коли маєте вуха, нехай хто слухає». В той час, коли повстають царі землі, Як написано тут, і радяться разом проти Господа, Бог уже вскриває їхні плани. Так свідчить історія. І Він якби каже їм, ви не хочете, щоб Христос царював над вами, але Він царює. І ми дуже часто читаємо ці слова, саме Бог царює. Бо я вас випередив і звів на престол свого Сина. Друзі, ми бачимо в цьому псалмі оцей контраст між занепокоєнням людей, ворогів, богопротивників і величним спокоєм Бога. Це дуже важливо. Якщо ми буваємо пригничені, маємо тривогу, а зараз найбільший час, коли ми відчуваємо цю тривогу, Бог перебуває в своєму довічному мирі і спокої. І я вірю, що це, цей спокій передається і нам, правда? Навіть коли тривога зараз, цей спокій, він в нашому серці. Бог завжди випереджає своїх супротивників. Він зриває їхні плани щодо того, як вони будуть виконані, і Ісус царює. Я хочу і для себе, і для вас зауважити, щоб ми пам'ятали про цей величезний Божий спокій. Якщо Бог в цьому не сумнівається, все, що робить людина проти нього, ми також не, не можемо, не будемо сумніватися, бо, бо є Бог всемогутній, в його руках все. Він може навести землетруси, цунамі на континенти і також захистити від них. І нічого не може протистояти його волі. Тому, кажучи про відплату Бога над людьми, потрібно слухати те, що Він говорить тут. Той, хто знаходиться на небі, посміхається. Господь глузує з них. Бог саме посміхається, але це не веселощі Бога, коли Він посміхається, а це Божий гнів і презирство, коли люди ставляться так до Бога. Люди зухвало потрясають кулаками в бік неба. Це так було завжди. Історія це свідчить, ми читали це на початку. Проте це виглядає настільки нерозумно і божевільно, що Господь посміється з цих жалюгідних зусиль. І рано чи пізно Божий сміх обернеться на лють. Сказавши лише слово, як написано так, також в Біблії, він люттю своєю приведе їх у сум'яття. Не людина, не зброя, а саме Бог приведе людей до сум'яття. Тож не забуваємо, що Бог ненавидить тих, хто чинить беззаконня, а тим більше не шанує Творця. У другому псалмі Бог проголошує своє волевиявлення для людей.
Написано, ми читали, я вже поставив свого царя на Сіоні, на моїй святій горі. Я сповіщу Господню постанову. Ти син мій, я сьогодні тебе породив. Бачите, Господь своїм народженням сьогодні підтверджує слова, які написані тут. Господь його породив і поставив, і сказав йому: проси в мене, і дам тобі народи, як твою спадщину. І твоє володіння буде до країв землі. Тобто Господь сьогодні царює, і володіння Його всі ми, і люди. І в цьому є воля Божя, щоб привести в виконання те, що було проголошено Богом в свій час. У вічному всевладді Бога є спокій для тих, хто приймає Його настанови. І тому ми не можемо, можемо не тривожитися. Зрозуміла для нас картина. Вона у нас перед очима кожен день. Якщо хмари закривають небо, сонце ще не згасло. Воно там висить і воно гріє. Якщо вечір змінило, змінило ніч, то ранок все одно настане. І сили темряви не завадять зародитися новому дню. Воля Божа виконується точно, як має бути. І немає ніяких підстав для занепокоєння. І спокій Господа дає нам силу, силу церкви, силу своєму народу. І якщо наша плоть все ж таки непокоїться, наші побоювання завдають нам страждань, роблять нас вразливими для невидимих ворогів, ми бачимо тут, що Христос ввів нас в свою спадщину. Також це звернення для, до тих, хто перебуває в стані заколоту. Це також звернення до них. Вони покликані до смирення перед Сином Божим, щоб шанували Його, щоб прийняли Його як царя, поки ще є час, це попередження. Отож, зрозумійте, царі, навчіться судді землі. Ще раз усе зважте і припиніть довгу марну війну з Богом. На жаль, це так. Замість того, щоб чинити опір Богу, люди потребують змін, щоб служити Йому. Їм потрібно для цього нове серце, здатне шанувати Творця. Бог в своєму слові нагадує одні такі слова, вони універсальні слова, в свій час сказані через пророка Єзекіїля до Ізраїля. Послухайте, що він їм каже. Отож, несправедливо чинить Господь, це Господь звертається до Ізраїля.
Тобто Ізраїль звинувативав Бога. Господь звертається до них і каже, несправедливо чинить Господь. Хіба це я чиню несправедливо, роде Ізраїлів? Хіба це не ваші дороги життя помилкові? Тому кожного з вас я судитиму за його вчинками. Каже владика Господь, тому покайтеся, відверніться від усіх ваших злочинів і усуньте всякий привід для спотикання. Відкиньте від себе всі ваші гріхи, які ви дотепер чинили, і створіть собі нове серце та новий дух. Для чого вам, нащадки Ізраїля, помирати? Адже я не маю задоволення в смерті вмираючого, говорить владика Господь, тож не верніться і живіть. Ось це всевладдя Господа. Він і карає, Він оживляє, Він дає надію, Він попереджає. Крім того, людям пропонується радіти. Не тільки шанувати, але ще й радіти, знаходячи справжню насолоду в Бозі, коли людина виявляє покору перед царем неба і землі. Є влучна приказка: якщо гілка не гнеться, вона ламається. Так відбувається в житті людини. Яка, коли вона вперта, вона не шанує ні батька, ні матір, а тим більш не шанує Бога. Бог його сламає, як цю гілку. Тому питання, що буде, якщо люди прислухаються до Божих повідомлень? Так часто людина запитує себе, а що мене буде, якщо я прийду в церкву? Про всякого, хто підкоряється Божому Сину, написано тут в нашому псалмі. Блаженні всі, що на нього покладаються. Надія на Господа, вона дорівнює прощенню, вона дорівнює спасаючій вірі. І поки звучить Божий заклик, потрібен відгук від людини. Бо одного дня милостиве запрошення Господа зміниться на його гнів. Друзі, Господь поставив свого Сина царем над усіма народами і закликає всіх людей прийняти цей заклик. Збереглося одне історичне свідчення. Це правдиве свідчення під назвою «Труна для імперії». Зійшовши на римський престол у триста шістдесятому році від Різдва Христового, імператор, його звали Флавій Клавдій Юліан, повернув язичництво, скасоване за правління його попередника Костянтина. І він з диявольською люттю він почав гнобити послідовників Христа, яких вважав ворогами римських богів. І він фанатично прагнув стерти християнство з лиця землі. Одного разу, бажаючи потішити своїх друзів, Юліан став знущатися над одним християнином перед його стратою. І він глузливо вимовив: Як поживає ваш Тесля з Назарету? Кажуть, останнім часом йому додалося роботи. І імператор почув відповідь. Кажуть, Бог дійсно відволікся від будівництва палаців для своїх дітей, щоб змайструвати гідну труну для твоєї, для твоєї імперії, Юліан. І ви знаєте, християнин виявився правий. Минуле століття. Римська імперія, Велика Римська імперія піднялася і вмить зникла. І лише одне царство витримало випробування часом. Відгадайте з трьох разів. Що це за царство? Царство Боже. Воно витримало випробуванням часу. Одна людина з іронією зауважила, Син Божий і донині іноді відволікається від побудови палаців, щоб збивати труни для тих, хто відкидає істину. Людина сама себе доводить до Божого суду. На жаль. І в цьому є іронія, але є правда. Відступництво одного римського правителя, цього Юліана, одна тільки із, із численних жалюгідних спроб скинути з себе владу, владу Господа. Царство Боже непереможне. І висновок дуже простий. Царство Христа охоплює собою все людство. І це ґрунтується на пророцтві, на свідоцтві, яке було дано ще Аврааму, записано в книзі Буття, дванадцятий розділ, третій вірш, написано: «У тобі благословляться всі племена земні». Тобто був початок цього благословіння, був початок цього шанування, але люди пішли своєю дорогою. Коли Бог обіцяє дати своє благословення, це далеко не порожні слова. І я впевнений, що обіцяне це благословення для всіх народів є правдивим і реальним. Язичники по всьому світу стають християнами. З вірою всі народи одного дня зберуться біля ног Ісуса Христа. І ви знаєте, книга Псалмів дуже багато говорить про всевладдя нашого Господа. Буквально декілька віршів із різних псалмів. Наприклад, шістдесят сьомий псалм. Написано: «Нехай радіють і веселяться народи, тому що судиш людей справедливо і правиш на землі племенами». сімдесят другий псалом, благодатні слова. Він буде владарювати від моря і до моря, і від ріки аж до кінця землі. Йому поклоняться всі царі, йому служитимуть усі народи. вісімдесят шостий псалом. Усі народи, тобою створені, прийдуть і вклоняться перед тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє.
У пророка Ісаї є слова, які багато-багато хто з вас знає. І вони зараз дуже актуальні. Написано, другий розділ три чотири, «І підуть численні народи та й скажуть, і ми підемо стежками його. Бо вийде з Сіону закон, і слово Господнє з Єрусалиму, і він буде судити між людьми, і будуть численні народи розсуджувати. Вони перекують свої мечі на плуги, а списи свої на серпи. Більше не під... підніматиме народ проти народу меча, і більше не будуть навчитись війні, навчатись війні. Пророк Софонія також говорить, Господь знищить всіх богів землі. А ви знаєте, їх багато. Дійсно, богів землі дуже багато. Ідоли, різні там статуетки і так далі. Але написано, Господь знищить всіх богів, і вклонятися будуть йому кожен з місця свого, усі острови тих народів. Серця людей, які зцілені сьогодні Христом, які сьогодні змінені Христом, це свідоцтво якраз Божої дивовижної сили, яка змінює усе життя повністю людини. І також написано, і після цього не будуть більше чинити за упертістю злого серця свого. Кожен з нас знає, яке наше серце. Воно може робити і зле, і зло, і добро, і все інше. Але Бог нас готує до царства свого, до повної пошани Йому, коли дійсно не будуть більше у нас тієї упертості злого нашого серця. І я особисто переконаний, друзі, що згідно з Духом Писання всевладдя Христа поширюється саме на всі межі землі і на всі народи. Я переконаний в цьому, по-перше, тому що влада Христа вже поширилася по всьому світу. Я і ви, ми бачимо, що це є в Україні. Я бачу це у своєму особистому житті. Ісус Христос буде царювати на віки віків. Як написано в об'явленні, і Він має на шаті і на стегнах своїх написано імення «Цар над царами і Господь над панами». Я впевнений, що єдине продуктивне суспільство в світі – це Церква Божа, Церква Христа. Найкраще вчення про мир – це Божа любов в Ісусі Христі. <clears throat> Найкраща потужна зброя – це милість Божа від ворожнечі і свавілля людей.
Найкращий маяк чи дороговказ в нашому житті, бурхливому житті – це хрест Христовий, як у нас на малюнку, який крізь темряву, темряву гріха посилає свої промені. Тож, як ми читаємо в нашому псалмі, служіть Господу зі страхом, радійте перед Ним з трепетом. Я сподіваюся, що ми трошечки отримали відповідь на запитання, яка реакція Бога на свавілля людей. Він заговорить до них в своєму гніві і в обуренні своїм наведе на них страх. Бог робить це. Але горе всім людським спільнотам, налаштованим для спротиву Господу. Ще одна цитата важлива для роздумів. Сперджен одного разу сказав, якщо цар погрожує смертю кожному, хто не вернеться до Христа, якщо глузують та знущаються над християнством, кажучи, що воно зайшло в глухий кут, швидкий удар вразить усіх противників. Якщо не швидкий, то в будь-якому разі вірний. Це споглядання людей, бо наш цар ще чекає. Його ж сила перебуває в його спокої. Він спокійний і передає нам свій спокій. Тому що в історії були монархи, яких позбавив трону один єдиний мудрий праведник. В історії були держави, які боролися за те, щоб тримати людей в вічному рабстві, але були підкорені тими, кого вони зневажали. В історії були народи, які гнобилися злими урядами, але потім відроджувалися, коли ярмо було скинуте. Хто з людей проживе найдовше нас, <clears throat> той багато чого ще побачить. Тому що у зла короткий вік. У зла короткий вік. Дорогі друзі, не дивлячись на повстання людей проти Бога, Він царює у всесвіті. Своєю владою Він судить народи і відплата його в його руці. Але також є воля Божя в тому, щоб дати людям шанс для примирення через Сина нашого Господа Ісуса Христа. Це Його волевиявлення до людей. Щоб люди, як написано, служили Господу з страхом і раділи перед Ним з трепетом. І також Він не залишає, Він залишає свій заклик до сильних світу цього, про яких тут сказано, кажучи, тож тепер станьте розумнішими, царі, прийміть застереження від що ви, що правите землею. Служіть Господу зі страхом, радійте з тремтінням. Шануйте Сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. І блаженні всі, хто на нього покладаються.
Друзі, хай наша молитва буде не тільки за нашу рідну країну, хоча вона більш всього потребує цього, але також за інші країни, за всі народи, щоб ми просили, щоб всі народи почули цей заклик Божий і більше не навчалися війні ні з людьми і ні з Богом. І хай це Бог прославиться, і вся шана буде йому, нашому Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Помолимося.